Чауа тутті! Вітаю усіх, хто разом зі мною читає твір Рольда Талла «La fabbrica di cioccolato». І сьогодні разом з героями твору ми відвідуємо «La stanza delle invenzioni» «Кімнату винаходів». «Quando il signor Wonka gridò коли містер онка крикнув Фермати барка! зупинити човна. Люмпалумпа, умпилумпи, а фондароно і ремінельфюме, занурили весла в річку, екомінчароно, авогаре алінконтраріо та почали шалено веслувати назад. Ла барка сі фермо. Човен зупинився. Пой ліумпа-лумпа, потім умпа-лумпи, Ла мановрароно і мода костаре Алла Портичина Росса скерували його до маленьких червоних дверей. Супрачера скріпто. На дверях був напис Станце дел'І Інвенціоні, кімната винаходів привато, приватна, Вітато Ентраре, стороннім вхід заборонено il Signor Wonka estrasse di tasca una chiave, Mr. Вонка витяг з кишені ключа, перехилився через човен, і v замок. Questa qui è la stanza più importante di tutta la fabbrica. Ця кімната найважливіша з усієї фабрики, ескламо, вигукнув він. Тут телеміє нове інвенціоні секрете! усі мої нові секретні винаходи Болоно пентола ін квеста станца, киплять у казанів цій кімнаті. І фікель грубер, старий фікель грубер, Дареб бела суе дентьєра, віддав би свої зубні протези, перентрари три мінуті квідентро, щоб потрапити сюди хоч на три хвилинки. Лосте со дікасі, перпроднозе, е злаґворт. Не кажучи вже, протиць носа зі слагвортом. Е тут і альтрі продукти торі чоколатачо та всіх інших нікчемних виробників шоколаду. Маора, а тепер, тебе бене леорекке, послухайте уважно. Канду сарете дентро, як тільки ви опинитеся всередині, нонволю яке комбіняти пастіччі. Я не хочу, щоб ви влаштували безлад. Нондовете токаре, нічого не торкати, інтерферіре, не чіпати, імпічарві, нікуди не пхати свій ніс, е сопрату і головне, нондовете асаджари ніте, не можна нічого куштувати. Дакордо? домовились Сі-сі, sí, sí, так, так! Грідарно інкоро і рагаці закричали діти хором. «Нон Но то токкеремо ніте, ми нічого не чіпатимемо. Фіно аквесто моменто не суно. Досі до цього моменту ще ніхто, не анке анкеумпалумпа, навіть умпалумпи, а май месо п'єде!» – інквеста станца. Ніколи не ступали ногою в цю кімнату. Ci ho detto, sale, il signor Wonka aprì la porta, mister vicinò i dveri e saltò dalla barca alla stanza, e strebnou sciovna prima della chimnata, e quattro ragazzi, quattro di te, con i rispettivi accompagnatori e свої difficoltà. Кинулася за ним з деякими труднощами. Нон токари нінте, нічого не займати, сіра командуан корель сіньор Вонка, знову попередив містер Вонка. Е нон фате кадере нінте і нічого не перекиньте. Чарлі Баккет рімазе інкантато. Чарлі Баккет був зачарований. А гурдався інтерно на джигантеска станця, оглядаючи велетенську залу, в якій вони опинилися. Quel posto sembrava la cucina кучина дівна стрега. Вона була схожа на кухню відьми. Тут, інтерно, навколо нього, пентолоні нері болівано е borботавано sui enormi fornelli. Кипіли й булькали на величезних конфорках чорні металеві казани. Касироле збуфавано, каструлі шипіли, епаделле сфріголавано, а сковорідки шкварчали, странне макіне ансімавано етікетавано, дивні машини хрипіли і клацали. «Іль суфіто еле пареті, стеля та стіни erano ricoperti di туbi tubi e tubicini, були вкриті трубами та трубками. Тут та ла станца вся зала ера вольта, була наповнена інфумі евапорі димом, парою, ольтреке. А також да оні сорта усілякими ді деліціозій одоріні чудовими запахами. Дунтратто, рапто сіньор Вонка, містер Вонка, ера п'ю, е читато дель Соліто. Розхвилювався ще більше, ніж зазвичай. E Ті сі резеро конто, і всі зрозуміли, ке квеста ера Кеквеста ерала станце мава ді п'ю, що це його найулюбленіша кімната. Сімізе Ассалтерларе, він почав стрибати дауна паделла Алальтра від одного казана до іншого, дауна маккіна Алальтра. Від машини до машини, комо он регоціно, мов дитина, кидаванті айрегали ді Натале, яка отримала різдвяні подарунки, апріре пер Прімо, і не знає, який розгорнути першим. Альцоль коперкьо да уенорме кальдероне, Він підняв кришку з величезного казана. Енеан неанузой контенуто та понюхав те, що там було. Пой корсе, Потім він побіг, а іль діто, ін ун баріле. вмочив палець у бочку, п'єну дівна состанця джалла, повну жовтої речовини, Елла саджо і скуштував її. Конун сальто сі порто аканто ауна делле макіне. Потім метнувся до якогось апарата, Есімізе Аджіраре Медзедоле, і почав повертати півдюжини ручок до да унапарти одра, туди, сюди. Квінді скруто ансіозаменте лінтерно. Потім він стурбовано зазирнув у середину діунфорно джігантеско, гігантської печі. З сілемані, потираючи руки, е рідакяндо діджоя і захоплена хихикаючи Алла віста де результатів, від побачених результатів. Інфіне, нарешті, Корсе версо Версун Альтраматкіна. Він підбіг до іншого апарата, Ун у Мартінженьо Піклino елючидо, невеличкого блискучого пристрою. Кенон з метева майді фаре, який ніколи не зупинявся. Фут-фут, фут, фут, пух-пух-пух-пух. Фут, фут, Еоні фут, і за кожним таким пух спутава у нагроса білья верде. З неї вилітала велика зелена мармурова кулька, і інончистійну суль павіменто, і падала у кошик на підлозі. Альмено, принаймні, Ла коза Авева тут то ласпето, вона виглядала дівна біля верде, як зелена мармурова кулька. Конфеті сенса конфіні, конфеті без обмежень, ескамує сіньор Вонка, вигукнув містер Вонка, з прицсандо Оргольо до туттії порі, сяючи від гордості. è un prodotto assolutamente nuovo. Це абсолютно новий продукт. Lo inventato, я винайшов його, per i bambini. Спеціально для дітей, che non hanno molti soldi da spendere, яким дають дуже мало кишенькових грошей. Basta mettersi in bocca un confetto senza confini, Достатньо просто покласти вічну барбариску в рота і «Е сукярло, сукярло, і смоктати, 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 а керім пічоліска має, і вона ніколи не зменшується. Е ко ме унама, наче жуйка, Віолетта беорегард, зраділа Віолетта Борегард. Нєнте те афато. Аж ніяк не жуйка, сіньор вонка, заперечив містер вонка. La gomma да masticare жуйку треба жувати. Ментре інвече, се прові а, мастікаре уна ді кві, а якщо ви спробуєте пожувати одну з цих кульок, ті ромпера денті, можна зуби поламати. Епой а ще вони ніколи не зменшуються, но фінісконо mai. і ніколи не закінчуються. Май ніколи. Альма, принаймні, сперро. Я на це сподіваюся. Проплю ін квесто моменто, саме зараз, нелла станце дей колауді у тестувальній залі, кві аканто, тут поруч уно деє умпа лумпа. Один з умпалумпів не ста провандо уна, тестує одну з них. Ла ормай, да ормай унанно. Він смокче її вже майже рік інтерруціоне, без перестанку. Еде Анкора коме нова, а Барбариска досі як нова. Ma ora passiamo da questa parte. А тепер ходімо сюди, будь ласка. Контіну Синьор Вонка, збуджено продовжив містер Вонка, корендо дал троту да станца, перебігаючи до протилежного боку кімнати. Квісто Інвента, я тут працюю над винаходом у нова ліне. Дікрокантіні цілком нового сорту ірисок. Сіфірмов відчино Аунагроса Пентола, він зупинився біля великого казана п'єна діонос Щіроппо Денсо Евіскіозо діколоре Віолетто, наповненого густим липким фіолетовим сиропом. Кеболіва борбоштандо сульфоко. Який булькав і кипів на вогні. Се сіметева ін пунта п'єді!» Малий чарлі мусив зіпнутися навшпиньки. Чарлі ріушіва апена аскорджерне іль контенуто, щоб змогти туди зазирнути. Квесто l'impasto елім пасто mio крокантіно піліферо. Це тісто для моїх волосяних ірисок. А нунчо signor сіньор Вонка. Оголосив містер Вонка. Баста манджари манджаре по, достатньо з'їсти отакісінький шматочок Едопонеанке Медзора, і менш ніж за півгодини уна флюенте фітта белісіма кьома нова дідзекка, копиця шовковисто, густо, гарного волосся. Комінчика, акрешерві крешерві інтеста, почне рости на вашій голові. Е анке ун бел пайо ді діба і гарні вуса також. Е перфіно ла барба, і навіть борода. Ла барба борода, ескламо вирука Саль, обурилася в рука Екі ла волі ла барба, та кому та борода потрібна, Пер каріта. Заради Бога. Інтатуате среббе бенісмо. Тобі б точно вона личила, реплікує сіньор Вонка, відказав містер Вонка. Сфортунутаменте, але, на жаль, но ноанкора тровато й дозаджо Джусто. Я ще не знайшов правильного дозування. «Енкорон он форте!» Суміш вийшла занадто міцна, функціона тропо мене дуже сильно діє. Єрі опровато суно делі умпалумпа. Я вчора випробував її на одному з умпалумпів на станце dei колаudi у тестувальній кімнаті. Е іммедіатаменте і миттєво дальменто лі на його підборідді екомінчата спонтаре унаде ефольта барбанера, почала рости велика густа чорна борода. Крешева тальменти інфретта, і так вона швидко росла, Кебен престо авева формато, що незабаром утворила унфітто та. Петто неро елозо суль павіменто Товстий чорний пухнастий килим на підлозі. Крещева козі інфретта вона росла швидше, ке нон фачевамо ін темпо атальярла, ніж ми встигали її стрихти Алла фіне абомо довуто. Зрештою, нам довелося «узаре узареунтозаерба використовувати газонокосарку, пертенерла сотто контролло, щоб тримати це під контролем. Масоно черто, але я впевнений, ке кепресто троверо дозаджо джусто, що скоро знайду правильне дозування, Куандо Луавро Тровато. Як тільки я їх вдосконалю, нончі саранно п'ю скузе. Більше не буде жодного виправдання тим, хто ходять лисі. Ебамбіні, ебамбіне, лазмете ранно діандаре інджиро, конлетесте степелате. І хлопчики й дівчатка перестануть ходити лисими. Ма сіньор вонка. Але ж, містера вонко, інтервенне Тіву, втрутився Майк Тіві. І бамбіні еле бамбіне нон ванною джирокон. Хлопчики і дівчатка не бувають. Нон метр тяді скутере кон медіваното ті прего. Не сперечайся зі мною, наче прошу, не сперечайся, дісиль сінь Вонка, урвав його містер Вонка. Енталеспрекоді темпо прецьозо. Це така марна трата дорогоцінного часу. Ора Севеліте Сегвір да Квеста Парте. А зараз, якщо ви підете за мною сюди, «Ві мостреро уна коза, я покажу вам дещо, яку соно террибільменте оргольозо. Чим я страшенно пишаюся, стати атенті, будьте обережні. Алонтанатеві відступіться трохи назад. Нон токати ніте, нічого не чіпайте, нон фати кадери ніте, нічого не перекиньте. Наступна розповідь називається Ла Гранде макіна делла гомма» Велика жуйкова машина. Я гадаю, вам буде цікаво дізнатися про пригоди наших героїв, які будуть далі. Тож не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Грація Перлатенціоне, а престо!